Ось цей маленький клочок видає піздов ось такому величезному шматку. Ось це надихає.
Хрест гарний намалюй. Так. Гарний, щоб здалека було видно.
Ми всі з вами зібралися подивитися фільм, документальний фільм «Обережно, життя триває».
І знаєш, взагалі глобальна якась ця історія, ну, малювання на деокупованих територіях, котрі продовжують обстрілюватися. Я просто відчуваю, що це треба робити.
Це портрет міста, звільненого після окупації, міста Ізюм, через мистецький погляд митця, художника з Харкова Гамлета Зіньківського. Я познайомився з Гамлетом восени 22-го року, після того, як була звільнена Харківщина. Я приїхав знімати зі своєю колегою, подругою з Нью-Йорка інший проект. Ми в той момент були в Харкові, ми робили теж про мистецтво, про культуру, яку росіяни знищували. І таким чином ми познайомилися з Гамлетом тоді, ну теж якби випадково ми робили цю тему про мистецтво і там з ним познайомилися.
Четвертий день там підвішували, били пльоткою, сьомий день там ток підключали.
Мене вражають люди, котрі, не дивлячись на те, що в 22-му році місто було спалене на 80%, і дехто мене на вулицях впізнавав і казали: «О, клас, привіт, ти приїхав малювати», а це через місяць після деокупації. І це вражає. Ну, міста нема, воно спалене. І типу, о, ти приїхав малювати? Я кажу, ну не зараз. Ну, я взагалі про таке не думав. Але подумав, що треба, мабуть. І от навесні 23-го я поїхав малювати. А потім ще доєднався Антон Штука вже з пропозицією, а давай я познімаю, можливо, вийде фільм.
Ідея була спільна, ви знаєте, тоді просто я потрапив перший раз в Ізюм восени 22-го року, і тоді мені стало зрозуміло, у мене було таке відчуття, мені не хотілося звідти їхати. Хотілося залишитися там, трошки якби більше поділитися з тими людьми, які там пережили окупацію, от буквально жили поряд впритул до смерті, до цього всього жаху. Мені хотілося щось їм, якимось чином їх підтримати. І я розумів, що мало зробити це там їжею, речима, тобто це якісь базові потреби і так закриваються. Мені хотілося щось інше, чимось іншим їх якби підтримати.
Мій батько виходить, дивиться за ворота і каже, все, він у нього сум, сльози на глазах, він каже, все, каже Вова, нема нікого, ніхто не приїде, ніхто не позвонить, все, все.
Були люди, котрі, типу, да на що ти це робиш? Але такі люди завжди будуть.
Завжди. Я пам'ятаю, як я розмалював арку, там було 4 стіни величезних. Я закінчував четверту роботу, і заходить дуже літня бабуся, я не знаю, років 90, а там розгроханий асфальт, і вона з паличкою, така дуже сутула, зупиняється, бачить мої якісь речі, фарбу, починає роздивлятися одну роботу повільно, другу, я там щось збираю, якісь речі, і в якийсь момент вона дивиться на мене і каже: краще б асфальт поклав. Геніально! Ну, я з нею на 100% згоден. Краще би поклав асфальт, але сорян. Ну, я не міська рада, я не займаюся відкатами на асфальті, я просто художник, котрий купив фарбу і пішов помалював.
Все було з одного боку складно, з іншого боку, все було дуже, ну так, досить таки. От ми так на цей серф, скажімо так, на цю дошку, да, ми залізли, схопили цю хвилю і далі собі якби на ній слайдили. Гамлет чудовий митець, з ним дуже цікаво, він надихає, з ним хочеться працювати, робити.
Мене надихають бійці, котрі стоять, не дивлячись на розчарування, на, ну, навіть не втому, це щось інше, це поза втомою, це понад усе людське. Вони продовжують стояти і бачитись.
Для мене це в 100 крат цінніше, аніж я би зараз, я не знаю, робив якусь їбейшу виставку там в Нью-Йорку чи в Лондоні.